Всім привіт! У цьому випуску ми поговоримо з вами про сніданок. Чи обов'язково снідати, о котрій потрібно снідати, чим снідати і взагалі може ну воно його, може не треба нам снідати. А зараз напишіть в коментарях, хто снідає, о котрій ви снідаєте, а хто не снідає або хто снідає пізно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я поки представлюся для тих, хто мене не знає. Мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, допомагаю дівчатам збалансувати раціон, розібратися зі своїми харчовими звичками та налагодити їх, зробити раціон і вживання їжі не стресовим, а позитивним моментом, а також працюю з іншими запитами. Конкретно ваш запит можете написати мені в інстаграмі або в телеграмі. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Через графік і взагалі через ритм життя не всі люди встигають снідати. І потім, коли це вже входить в звичку, і тобі хтось каже, давай поснідаємо, ти такий, там вже наче і не хочеться. А чи бувало таке, да, у вас? Я вам хочу сказати, що голод зранку – це показник того, що всі ваші гормони працюють злагоджено. І якщо ви не відчуваєте голоду після пробудження протягом години, наприклад, то це вже є дзвіночок до того, що щось з гормонами вже не так, щось вони вже вас шалять. Тому зверніть на це увагу, будь ласка. А сніданок – це, знаєте, це такий запускний механізм дня, це такий баланс всього дня, це те, що допомагає вам збалансувати раціон протягом всього дня і дає таку невелику профілактику вечірніх, нічних переїдань та заїдань емоцій. Через що взагалі може траплятися переїдання в другій половині дня? Це через те, що організм не встиг за першу половину дня набрати тих необхідних поживних речовин для життєдіяльності організму в першій половині дня. Тому ми переїдаємо в другій половині. Давайте уявімо, що ви пропустили сніданок, да, от ви там зранку, можливо, проспали, і потім ви бігли на роботу, і там на роботі туди-сюди, і потім вам все ж таки захотілося збалансовано поїсти, да, наприклад, вже час обіду. І ви, звичайно, намагаєтеся собі збалансувати раціон най, просто найкращим чином. Да, у вас там і білки, і жири, і вуглеводи, там салатик, все у вас є, але ви не наїдаєтеся і вам хочеться ще, ще, ще чимось заїсти. Ось це, на жаль, є результатом того, що організм не отримав те, що йому потрібно ще зранку.
І знаєте, є таке, такий вираз, да, що мене аж трясе від голоду. І ось це сигнал про те, що треба просто максимально срочно поїсти. Це сигнал фізіологічного голоду. У мене, до речі, я, я коли голодна, а, то я, мене завжди, мене от я тільки відчуваю цей фізіологічний голод, мене просто отак от. І знаєте, в такий момент, коли вже тебе трясе від фізіологічного голоду, не кожна людина буде ще намагатися якось балансувати свою тарілку. Вона щось там десь вже сиру поїсть, розумієте? Десь там, не знаю, якісь там брускетки і так далі, щось, ну, щось вже починає летіти до рота. Не кожна людина може балансувати в цей момент. І тому перша причина снідати – це ось для того, щоб зарядити і запустити цей механізм роботи організму і всі, всієї харчової поведінки протягом дня. Тому це такий найважливіший перший пункт у моєму поставила. Особисто для мене сніданок, ну, це реально <laughs> показник того, яким буде день. Якщо я встала, все добре, я поснідала і там потім зробила свої ранкові ритуали, або там сніданок поміж своїх ранкових ритуалів, то тоді в мене день, в принципі, заряджений і, ну, типу, все класно йде. А буває такі дні, що ти не встигаєш і туди, і сюди, і, ну, і чесно, в такому випадку просто весь день йде під три чорти. І саме тому я кажу планувати сніданок і робити його а, прямо основою, розумієте? Тому що перший прийом їжі, він завжди впливає на вибір інших продуктів протягом всього дня. І ще одна важлива причина, вона вже більш біологічна, тому я не буду дуже сильно йти глибоко. Але друга причина – це робота шлунково-кишечного тракту та жовчного міхура. Наш жовчний міхур, він завжди опорожнюється при прийомах їжі, тобто кислота, яка в ньому є, вона, ну, типу, виходить з організму. І краще, звичайно, вона виходить з ненасиченими жирами, да, там, з рибою, з авокадо, з маслами, з різним насінням і так далі. І чим раніше зранку ви поїсте, тим швидше ваш міхур опорожниться і, ну, типу, це не буде давати шкоди вашому організму. Ще важливо це а, слизова а, шлунково-кишкового тракту, а, тому що наш шлунковий сік, він виробляється а, постійно, особливо коли ми відчуваємо а, якісь запахи, або ми навіть просто дивимося, да, це може бути відео чогось, ви в інстаграмі йдете на роботу, хтось в інстаграмі виставив свій сніданок, і ви подивилися, і у вас вже там гарненьке щось, да, у вас може виділитися шлунковий сік.
І він а, виробляється постійно. Шлунковий сік – це така кислота, яка знову ж, а, вона залишається у вашому організмі і впливає на його роботу. А насправді ця кислота, вона має допомагати перероблювати їжу, але ця їжа не поступає, і тому ви можете навіть відчувати якісь неприємні відчуття у вашому шлунку. Тому дуже важливо спочатку надіти маску на себе, да, якщо у вас є діти, ви можете спершу прокинутися, поснідати самостійно, потім погодувати вже своїх дітей і далі там йти збиратися на роботу, в садочок і по всім іншим справам. І це дуже важливо. Можна сказати, я не можу прокинутися раніше, але ми завжди є результатом наших дій. І розумієте, те, що ми робимо сьогодні, воно проєцює наше, ну, там, умовно, через місяць, да, наше життя через місяць. І яке зараз в нас є життя, це те, що я заклала ще місяць тому, або там якийсь інший період часу. І ми дорослі люди, і ми маємо брати відповідальність за своє життя, за своє здоров'я вже сьогодні, розумієте? Що мені кажуть, у мене немає апетиту, я не хочу їсти зранку. А, і це може бути там декілька причин. Да? Одна з причин може бути те, що ви так вже привчили свій організм, але всі ці процеси, які я описала вище, вони не змінюються, розумієте? І вам просто потрібно, якщо вам не хочеться зовсім їсти, з'їсти щось маленьке, зробити собі не повну порцію збалансованої тарілки, а зробити собі там пів порції, да, наприклад, з'їсти одне варене яйце, з'їсти сир і овочі, наприклад, якщо ви не можете їсти нічого іншого, да, або зробити собі там тост з авокадо а, і лососем, наприклад, або там з авокадо і сиром, або з чимось іншим. Ну, ви зрозуміли, зробити собі якийсь прийом їжі хоча б, а потім вже ви побачите, як все буде змінюватися. І, звичайно, якщо ви поснідали маленькою порцією, то там через години півтори-дві вам знову захочеться їсти, і ви знову зробите цей прийом їжі. І це те, про що я завжди кажу, прислуховуватися до свого організму, що він, він вам каже. А, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Ще чую таке заперечення, в мене немає часу. Ну, тут, вибачте, а, знаєте, здоров'я – це також пріоритет, це також сфера життя, на яку потрібно виділяти час. І якщо ви кажете, що в мене немає часу на сніданок, то, ну, вибачте, то де ви потім знайдете час на лікування, коли вам це буде потрібно?
Тому що, звичайно, ви можете ще десять, двадцять, тридцять років прожити ось так класно, але ви на старості років, да, ви можете там відчувати неприємні якісь симптоми, або у вас може вже бути якась хвороба. Тож нащо воно, нащо воно вам? А деякі, я вам скажу, що навіть і в молодому віці відчувають і є ці хвороби серед молодих людей через те, що немає оцього цієї збалансованої їжі і немає прийомів їжі, да, коли їжа має поступати для організму, для того, щоб давати йому енергію, вона не поступає, і саме тому ви є ось ці хвороби. Тому м, виставляйте правильно пріоритети і, знаєте, от я якось засікала, от мені просто стало чисто <laughs> цікаво, скільки в мене піде часу на приготування м, сніданку. Знаєте, ну я готую там зазвичай там можу собі яйця якісь приготувати, да, або от я розказувала в інших відео на Ютубі, як я роблю заготовки, а, да, як в мене вже є заморожені сирники, заморожені ліниві вареники, і це все в мене вже є готовим. Але якщо посмажити, наприклад, два яйця або зварити їх, поряд покласти там хлібчик, да, або вчорашню зварену гречку покласти на тарілку, овочі, якийсь сир, якісь оливки, там, що ви ще любите, просто це скласти на тарілку і посмажити яйця або приготувати якимось чином яйця, це займе не більше десяти хвилин. Я <laughs> засікала, розумієте? А, і тут також робіть собі, наприклад, нічні вівсянки, це коли ви на ніч готуєте, тобто ви встаєте, у вас вже є готовий прийом їжі. Це будь-які запіканки, як я вже казала, сирники, ліниві вареники і так далі, це якісь бутербродики. Да? Ми вже не, не живемо в час, коли там я була маленькою, у нас бутерброди були це батон, масло, а, колбаса і сир. Зараз можна просто робити різноманіття класних збалансованих бутербродів, і це буде ще й корисно для вашого організму. До речі, в своєму інстаграмі я показую просто швидкі, корисні і смачні рецепти буквально за десять хвилин, і ви можете підписатися для того, щоб слідкувати за новими і позберігати собі старі, і реально просто робіть. Ну, там, я просто відео все просто покроково показую, елементарно, щоб вже можна було зрозуміти. Тому просто користуйтеся, і не тільки я, є дуже багато блогерів, дуже багато людей, які просто діляться рецептами. Тому, будь ласка, все є у ваших силах, все. А якщо ви не знаєте, що готувати, у вас немає ідей, ви не знаєте, як це краще скомбінувати, то я пропоную вам придбати мій гайд, там сорок прийомів їжі на сніданок, обід, вечерю та перекуси. Там є всі варіанти, як можна класно скомбінувати, що треба додавати, щоб тарілка була збалансована, щоб ви набирали всі необхідні поживні речовини з їжі. Зараз, до речі, на нього діє знижка, він коштує лише двісті гривень. Посилання для того, щоб придбати цей гайд, я залишу в описі до цього відео. Я не знаю, чи впевнила я вас в тому, щоб снідати, але я думаю, що кожен із нас може дати шанс сніданку і може спробувати, може приготувати, може зробити собі маленький челендж, наприклад, самостійно або зі своїми подружками, щоб ви сім днів, лише сім днів спробуйте, щоб ви кожен день скидали один одному, який ви сніданок приготували. І так ви можете надихатися, обмінюватися ідеями, і у вас буде і підтримка, і мотивація у вас буде. Тому, будь ласка, знаєте, хто щось хоче досягти, він шукає можливості. Хто не хоче, той шукає причини, відмазки. Тому, будь ласка, я за здорове, адекватне харчування, а в здоровому, адекватному харчуванні сто відсотків є сніданок, і я в цьому впевнена. Я хочу подякувати вам за те, що ви мене підтримуєте, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Я дуже надихаюся, коли ви пишете мені свої історії, коли ви розпишете свої враження, коли ви ділитеся моїм каналом зі своїми подружками, мамами, сестрами. Мене це дуже-дуже мотивує. Я дякую вам за це. Залишайтеся зі мною на каналі, тут буде ще дуже багато цікавих відео. Гарного дня!